Показчик рівня палива. В принципі, на застосуванні написано, що це для тракторів М Т З, а також автомобілів МАЗ, але щось тут не пляше, тому що на циферблаті є маркування Е І вісім тисяч сім рисочка два і вказано, що це дванадцять вольт, тобто на МАЗи воно не може підходити. Ось такий. Від торгової марки Дорожня карта поставляється в пакетику і в такій коробочці. На коробочці є стікер з такими позначеннями. Ну і традиційно підключимо, подивимося, як він робить, чи нема закусування, чи правильні покази. Для перевірки показчика я взяв вказівник рівня палива від трактора М Т З. Ось його маркування, якщо цікаво. І зібрав примітивну схемку. Якщо дивитися на циферблат, на праву клемку, ось вона виходить, я подав плюс від джерела живлення. На ліву клемку я подав проводочок на ось цей вивод. І середня це у нас маса, я і подав на масу. Правий вивод у нас відповідає за лампочку. І ось, як ви бачите, у нас поплавочок внизу. Ми піднімаємо поплавочок, і у нас стрілочка починає рухатись. І ось у нас максимум, у нас якби показує повний бак. Ось так синхронно все працює, без всяких заїдань і проблем. Є особливість. В комплекті йде з показчиком ще ось такий кронштейн. І обов'язково на цей корпус, бачите, я подав ось додатковим дротиком ще масу. Якщо цього не зробити, вона буде ось така халепа. Тому зважайте, маса на корпусі обов'язково повинна бути. Ось такий модернізований вказівник. Передбачено ще тут підсвіточку, а тут лампочка на сигналізатора, сигналізатора, коли у нас критичний рівень. Це я буду розказувати, коли буде огляд даного приладу. Ось такий показчик, який можна використовувати замість штатного на тракторах М Т З.